Вітаю вас, любі мої! Наразі порада для Зодіака на тиждень з 3 на 9 лютого. Овен, трійка жезлів. На цьому тижні ви будете включені в якусь тему, можливо, навіть таку добре заряджену. І у вас є всі шанси досягти бажаного, так що сміливіше рухайтесь вперед, не втрачайте оптимізму. Важливо лише пам'ятати, що на цьому шляху потрібно бути уважним до дрібничок. Вони можуть бути зараз важливими. Тельці. Дама жезлів вказує, що саме зараз якась важлива для вас жінка, це може бути ваша мама, керівниця чи просто якась впливова особа, може справді серйозно впливати на ті події, які будуть зараз відбуватись. Тож подивіться довкола, і ви побачите ту людину, яка може вам допомогти у ваших питаннях. Але не забувайте про те, що королева жезлів відома ще як персона, яка завжди готова сама прийти на допомогу тому, хто цього потребує. Крім того, зверніть увагу на те, що на цьому тижні може виникнути відразу кілька важливих справ, наприклад, необхідність займатися робочими питаннями, вдома буде потрібна ваша участь і так далі. Королева жезлів – це про активність, ініціативність, про такий життєвий потенціал і оптимізм. Близнюки, як всі карти двору, король Пентаклів може вказувати на людину, причому досить впливову чи значущу для вас, можливо, таку, яка володіє серйозним потенціалом, матеріальним насамперед, для того, щоб допомогти вам у вирішенні ваших питань. Тож, зверніть увагу на те, що зараз у вас є всі шанси отримати таку підтримку. А також король Пентаклів може вказувати і на серйозні фінансові справи. Це може бути купля або продаж вашого майна, або, наприклад, банківські операції. І по королю Пентаклів мова йде саме про накопичення, про підвищення, наприклад, соціального статусу або отримання значної суми коштів. І загалом це такий аркан серйозних, важливих, довгострокових справ. Так що на цьому тижні цілком можете спрямувати свої зусилля саме на такі важливі проекти. Раки. Паж кубків. Можливо, для когось зараз на перший план вийдуть справи, пов'язані з дітками або, наприклад, з навчанням. Це може бути все, що завгодно, від отримання прав на управління автомобілем і закінчуючи курсами чи зацікавленістю, наприклад, у якихось духовних практиках, чи з'явиться бажання реалізувати свій творчий потенціал. Щодо відносин, паж кубків рекомендує бути м'яким, поступливим, готовим до компромісу. І ще будьте уважні, на цьому тижні ви точно отримаєте добру новину або цікаву пропозицію. Тож не упустіть цей шанс за якимись буденними справами. Але в певних ситуаціях, можливо, варто не бути надто довірливим, особливо до чиїхось слів. Леви.
Старший аркан Шут. Ця карта може вказувати на дітей, які будуть потребувати вашої уваги. І це можуть бути якісь спільні справи, наприклад, подорожі. Але також цей аркан про внутрішню дитину, яка може проявитися у такому сильному бажанні реалізувати свою давню мрію, просто забути про складнощі, труднощі і, можливо, навіть викинути якийсь такий фокус, знаєте, якого ніхто не очікує. І ви цілком це собі можете дозволити. Можливо, тільки варто прислухатися до розумних порад свого внутрішнього дорослого чи когось такого, хто про вас турбується. Це може бути корисним, особливо якщо з'являються такі дещо авантюрні ідеї. Також блазень – це про відсутність страху, бажання досліджувати світ, відкривати щось нове. Так що цілком можливо, що ця карта в когось із вас, дорогі мої, реалізується якимось новим проєктом. Тож бажаю вам успіхів на цьому шляху. Діва. Діва продовжує старанно освоювати щось важливе. Це може бути якась справа на роботі, яку потрібно доводити до завершення. Цілком можливо, що ця робота виконується у команді, але у вас є чітке розуміння, що саме маєте робити ви, що роблять інші. Також ця карта може бути про можливість підвищити свою кваліфікацію, в тому числі за рахунок різного роду навчальних програм або ситуації, коли ви отримуєте роботу з можливістю подальшого кар'єрного зростання. Можна сказати, що зараз будь-яка справа буде вам по силам. Хіба що не варто занадто уваги приділяти дрібницям, за якими ви можете не бачити чогось важливого. Також трійка пентаклів рекомендує звернути увагу на документи, на облік, можливо, на продумане управління своїм особистим бюджетом. Терези. Вашому напору зараз може позаздрити будь-хто. Ніщо не зможе вас зупинити, коли ви вирішите щось комусь довести. Але тут потрібно бути уважним, чи не надто ви критичні чи вимогливі до оточення. А також ця карта може вказувати на те, що поруч з вами на цьому тижні з'явиться така особа, яка буде, можливо, вас дещо дратувати своєю поведінкою. Тож у деяких моментах варто включати здоровий глузд, і вам варто прислуховуватись до себе, аналізувати ті ситуації, які відбуваються навколо, для того, щоб у певних ситуаціях справді мати змогу довести своє, а в деяких ситуаціях, особливо тоді, коли мова йде про стосунки, бути більш уважним. Також рицар мечів може вказувати на поїздки, потрібно буде швидко зібратись, або це такі ситуації, коли ви собі щось намітили, навіть тоді, коли ви втомлені чи немає настрою, ви все одно беретесь за певну справу і доводите все до логічного, так би мовити, завершення.
Скорпіон. Рицарь Пентаклів. Багато карт вгору на цьому тижні. Вочевидь, дуже багато зараз буде залежати від нашого вміння взаємодіяти з іншими людьми. Для вас, дорогі друзі, на цьому тижні можуть бути приємні сюрпризи, подарунки, грошові виплати. Можливо, вам доведеться кудись поїхати. По рицарю Пентаклів це має бути, скоріш за все, по певним справам, бізнесовим або пов'язаним з грошима. Крім того, зверніть увагу на те, що можуть бути отримані цікаві новини чи пропозиції, які не варто упускати із своєї зони уваги. Щодо рутинних справ, рицар Пентаклів – це про те, що зосередженість, увага до виконуваних обов'язків і здатність доводити все до кінця буде досить помічним для вас на цьому тижні. Двійка пентаклів. На цьому тижні вам потрібно, можливо, буде зайнятися питаннями документальними чи обліковими. Для когось здатність пройти через складнощі, якісь напружені ситуації у відносинах буде досить корисною. Двійка пентаклів – це про гнучкість, адаптивність, здатність прилаштуватися до тих обставин, які можуть змінюватися зараз, коли треба то за одне взятись, то за друге. Ви з цим справитесь і ще цілком можливо отримаєте додаткову винагороду. Ну, а в певних ситуаціях двійка пентаклів може програтися як така легкість, бездумність. І якщо це не шкодить, наприклад, вашим робочим обов'язкам, то цілком можливо, що цей тиждень стане для вас досить легким, коли ви зможете розслабитись, відпочити. Козероги, шістка пентаклів. На цьому тижні основне питання може бути у збалансованому підході, як у відносинах, так і в робочих питаннях. Якщо є у вас незакриті справи або борги, постарайтесь зараз з цим всім розрахуватись. Якщо хтось планує взяти гроші в борг, то продумайте гарненько, як це вкладається у ваші доходи, щоб подальші розрахунки не були для вас такими напружуючими. Крім того, ця карта ще і про взаємну підтримку, допомогу. Вона може стосуватися як вас особисто, коли ви звертаєтесь до когось і отримуєте необхідне чи бажане. Так само і до вас зараз можуть звернутися з таким проханням. І шістка пентаклів знов-таки про баланс. Це не значить, що потрібно віддати все, що ви маєте. Цей тиждень буде вимагати від вас збалансованих підходів у всьому. Водолії. Можу вас поздоровити, любі мої, тому що на цьому тижні ви отримаєте щось надзвичайно важливе, цікаве, перспективне. Це може бути пропозиція щодо роботи або виплата великої суми грошей, на яку ви очікували.
можливо, отримання гранту для розвитку вашого проєкту. Для когось цей тиждень буде часом вирішення житлових питань. І варто зауважити, що туз пентаклів – це лише початок, надзвичайна можливість для того, щоб досягти бажаного. Але над цим ще потрібно буде працювати певний час, щоб довести всі справи до ладу. І ще по тузу пентаклів ви можете бути надто сконцентровані на вирішенні матеріальних питань, і інші сфери можуть залишатись поза увагою. Тож зверніть увагу на те, що ваші близькі, можливо, потребують трошки більше емоцій з вашого боку. Риби, королева жезлів. Вже сьогодні ми бачили цю карту, і не дивіться знов-таки, як багато карт двору виходить. І ця карта про те, що ви зараз можете бути досить активними, ініціативними, творчими, дуже включеними в якісь процеси. Причому ця дама цілком здатна керувати своїм життям і бути одночасно і хорошим менеджером на роботі, і гарною господинею вдома. Також зверніть увагу на те, що зараз якась жінка з вашого оточення, це може бути і ваш керівник, і хтось із членів вашої родини, буде мати суттєвий вплив на те, що відбувається у вашому житті. Причому в даному випадку це може бути підтримка, добра порада, але також і ви не відмовляйте зараз тим, хто потребує вашої допомоги.